Дивіться в цьому випуску B P C News. До коледжу завітали представники Херсонського державного університету. Як це було? Наші студенти долучилися до благодійної акції «Допоможи солдату», під якою темою студенти працювали на ранкових зустрічах цього тижня. Та як коледж зустрічав майбутніх студентів на дні відкритих дверей. Ці та інші новини дивіться далі у випуску.
Ранок наші студенти починають, заряджаючись позитивними емоціями, спілкуючись зі своїми одногрупниками на ранкових зустрічах. Тема цього тижня звучить так: час та як ним керувати. Відповісти на це питання досить складно, але нашим студентам усе під силу. Молодь розповідала про свої графіки дня, яких вони намагаються дотримуватись, та як вони керуються власним часом. Завдяки цим ранковим зустрічам студенти дізналися чимало корисного та пізнавального.
У коледжі відбулася профорієнтаційна зустріч представників педагогічного факультету Херсонського державного університету зі студентами випускних груп коледжу. Студенти Херсонського державного університету продемонстрували свої вміння, проводили інтерактив.
Це професія? Полісмен?
Студенти випускних груп Бериславського педагогічного коледжу із задоволенням брали участь у запропонованих завданнях.
Пісня Ротару «Мій рідний».
Ну, той р- ну, робот, я не знаю, як він називається. Ну, трансформери якісь. Щось я не знаю, я не знаю, як називається. Ага. Ну, я розумію, але е, все рівно трансформери це, це не люди. Е, Чоловік-паук.
Ця зустріч була дуже важливою для молоді нашого коледжу, адже вступ до Херсонського державного університету – це наступна сходинка навчання у нашому житті. Тому наші студенти уважно слухали всю інформацію про університет та ділились своїми враженнями. Зустріч пройшла на високому рівні. Дякуємо представникам Херсонського державного університету та з нетерпінням чекаємо у гості.
дев'ятнадцятого березня в коледжі відбулася зустріч із представником правоохоронних органів Олександром Теслею, який розповів нашим студентам про те, що їхнє життя і здоров'я – це найбільша цінність. У ході проведеної бесіди ми дізналися, що студенти не повинні брати участь у політичних акціях, страйках та агітаційних мітингах, а також не повинні долучатися до політичних організацій, адже це найчастіше призводить до плачевних наслідків. Перш ніж робити необдумані вчинки, варто зважити всю відповідальність за свої дії. Те, що на перший погляд здається правильним, насправді є загрозою для студентської діяльності, власного саморозвитку та пошуку істини.
Бериславський педагогічний коледж не може осторонь залишатися подій, які відбуваються на сході України. Студенти та весь колектив коледжу вважають своїм обов'язком допомагати та підтримувати бійців АТО, що захищають нашу батьківщину та наше мирне життя. Саме тому за ініціативи комісії волонтерського руху та піклування студентської ради коледжу упродовж цього тижня проходила акція «Допоможи солдату», в рамках якої збирали засоби особистої гігієни, які будуть найближчим часом передані в зону бойових дій нашим захисникам.
До виборів президента двадцять дев'ятнадцять залишається все менше часу. Наші повнолітні студенти також будуть брати участь у виборах. Саме тому двадцятого березня у нашому навчальному закладі проходила лекція «Як поводити себе на виборах». Саме на цьому інформаційному закладі студентству розповідали, що участь у виборах добровільна. Тобто ніхто не має права змушувати вас голосувати, якщо ви цього не хочете. А також, як проголосувати не за місцем прописки. Обговорювались права та обов'язки студентів, говорили про громадську позицію, про важливість голосування та про голос виборця. Обговорили небайдужість молоді до майбутнього своєї держави.
двадцять першого березня у Бериславському педагогічному коледжі відбувся традиційний день відкритих дверей. До коледжу завітало чимало зацікавлених абітурієнтів, які мали змогу побачити на власні очі навчальні аудиторії, в яких згодом будуть вчитися вони самі. Також вони зустрілися з нинішніми студентами коледжу, поспілкувалися з викладачами різних дисциплін,
Головне, щоб тебе було бажання. А так ми тобі у всьому допоможемо. Вступай до нас на англійську.
дізналися про напрями підготовки фахівців, взяли участь у майстер-класах.
Розминка, танцюємо, гості, танцюємо. І ви ж так само, вас же ж так само. Да, на паличці ви маєте.
І потім отак розтягуєте. Він не порветься. Він добре тягнеться. Ось так. Так, правильно. І тепер можна свій вклад. Сой, не бійся. Отак, так. Да.
Та ознайомилися з особливостями вступної кампанії. Сподіваємося, що абітурієнти зроблять правильний вибір та приєднаються до нашої дружньої родини. Ми будемо з нетерпінням вас чекати першого липня, коли розпочнеться вступна кампанія.